Росіяни вночі завдали авіаудару по Вугледару, влучили в багатоповерхівку. Повністю обвалився один із під'їздів будинку. Мирні мешканці під завалами. Гатили рашисти і по Костянтинівці. Пошкоджено дві двоповерхівки, вісім приватних будинків, стільки ж автівок та школу у сусідній Віролюбівці. Одна людина загинула, є поранені. Дісталося й Гуляйполю, Запорізька область. Зруйновано будівлі в приватному секторі. Українці вміють відповідати. Дрони камікадзе вистежують танки окупантів. Ось на цьому відео безпілотник атакує броньовану машину. Дуло не допомогло. А так українці активно беруть участь у відсічі збройної агресії ворога. Працює 11-та окрема бригада армійської авіації «Херсон». Від таких пташок далеко не сховаєшся. Працює і ППО. Над Одещиною сили протиповітряної оборони збивають ворожі шахеди. А ось так палає в російському Петербурзі. Відео відзняте із салону автомобіля. Що це було? У темну пору мешканців Києва приголомшило небесне світіння, яке супроводжував гучний звук. Яскравий спалах було видно у всьому місті. Після інциденту оголосили тривогу. Повітряні сили повідомили, це міг бути або супутник, або, що найімовірніше, метеорит. В дипломатії з іноземними партнерами допомагає пес Патрон. Чотирилапий зустрівся із послом Японії Мацудою Кунінорі. Зустріч не випадкова, адже і Патрон, і японці мають спільні цілі. Вони допомагають розміновувати українську територію. А на ось цих кадрах українські військові годують з пляшки мале вепреня. Кабанчика підібрали після того, як в його маму влучив російський снаряд. Тваринку назвали Донбасіком. Малюку уже підшуковують безпечне місце.
Донбасик скоро поїде в заповідник.